Слово Veritas на ранок, 18 березня. Говорячи про книжників та фарисеїв, Ісус навчає: робіть і виконуйте те, що вони кажуть, але не робіть так, як вони, бо вони говорять, а самі цього не виконують. Ісус дуже яскраво підкреслює, що бути Його учнем – це коли слова відповідають вчинкам, це давати приклад своїм життям, своєю поведінкою і своїм відношенням до людей. Як ти відносишся до людей, так вони бачать твого Бога. Можеш говорити своїм дітям, як вони повинні жити, молитися, любити і пробачати, але якщо вони цього не побачать в твоєму житті, то ці слова марні. Ісусе, дякуємо за ці слова настанови, які допомагають нам побачити свій егоїзм. Просимо про дар покори та щирості в стосунках з Тобою та ближніми.